Земля українська, моя героїчна земля. Хай слава твоя понад світом лелеками лине. Хай знають народи усі твоє світле ім'я. Бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність. Бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову сміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята за край український у доброму, щирому слові. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи Ти один на один із бідою, гордо голову, ненька, неси. Твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тебе, рідна, болить, не звертай із прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти. Сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Гідність – це свобода. Гідність – це порядність. Гідність – це моральність.
Гідність – це чесність.
Гідність – це достойність.
Гідність – це
свобода!
Слава Україні!
Героям слава!
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу поставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка і називається народ. Прийшла пора, всі ярма поскидали і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Дай Боже нам миру в країні, що пишна калина цвіте, дай сонця моїй Україні, що гідно в майбутнє йде. Дай Боже в любові зростати малим громадянам її, добро в майбуття крокувати і жити в єдиній сім'ї.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, Битва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.